Подільський державний університет покликав на гостину своїх майбутніх студентів та їх батьків. Під час Дня відкритих дверей, що поєднав День вишиванки та День науки, гостям показали здобутки навчального закладу, презентували факультети та спеціальності. Про переваги навчання розповіли викладачі та студенти Подільського державного університету.
У нашому університеті можна стажуватись і працювати за кордоном. Також у нашому університеті працює система подвійного диплому, а також Подільський державний університет – найкращий університет.
В нашій освітянській родині сьогодні понад 7 тисяч здобувачів. 3,5 тисячі здобувають, власне, вищу освіту і 3,5 тисячі здобувають фахову передвищу освіту в наших 7 коледжах, що знаходяться аж у 4 різних областях. Це в Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській і, власне, Івано-Франківській. Уявляєте, який, власне, масштаб є у нашого закладу.
Масштаб вищого навчального закладу із більш як столітньою історією факультети та відокремлені підрозділи показали під час Дня відкритих дверей. Для гостей Подільський державний університет підготував виступи студентських колективів, цікаві наукові експерименти та локації.
Скелет крота зроблений нашою студенткою, так само, в принципі, як і скелет кота.
Це мурахи з Іспанії, вони харчуються насінням. Навчання складне, але ми стараємося, тому що ми досягаємо своєї мети. Ми хочемо бути ветеринарними лікарями і хочемо лікувати тваринок.
На факультеті ветеринарної медицини і технологій у тваринництві навчання висококваліфікованих фахівців забезпечують нещодавно відкритий навчально-науковий консультаційний центр з органічного виробництва та 4 кафедри. Серед них кафедра гігієни тварин та ветеринарного забезпечення кінологічної служби Національної поліції України.
Я скажу за ветеринарний факультет. Він є одним із самих сильних на Україні. Наші студенти дуже відомі лікарі в приватних і в державних структурах. І, до речі, в шпиталі на другий день війни 90% всіх військових лікарів шпиталя це були чи випускники, чи студенти ветеринарного факультету.
Факультет енергетики і інформаційних технологій.
На факультеті енергетики та інформаційних технологій є 4 спеціальності – психологія, електрична інженерія, інформаційні системи і технології та біомедична інженерія.
Робимо шаблон на імплантацію імпланта самого. Тобто ми по цьому шаблону будемо вкручувати. Ми робимо його, а сам лікар-стоматолог вже вкручує імплантант. Навчаємось ремонтувати та обслуговувати медичне обладнання.
Це модель міні-сонячної панелі, яку можна поставити в квартирі, в будинку. Від неї можна заряджати телефони при блекауті.
Хто з технікою на «ти» запрошує інженерно-технічний факультет. Тут можна опанувати такі спеціальності, як професійна освіта, агроінженерія, автомобільний транспорт.
Інженерно-технічний факультет готовить інженерів для аграрної сфери. Це агроінженерія, це автомобільний сервіс, автомобільний транспорт, транспортні технології. І також ми готуємо і професійну освіту для того, щоб навчали інженерів у майбутньому, педагоги.
А якщо мрієте про кар'єру державного службовця, керівника, вивчати економіку, міжнародні зв'язки, облік і оподаткування, торгівлю, або ж мрієте про власний бізнес, тоді вам до навчально-наукового інституту бізнесу і фінансів.
Ми тільки вчимось, але потрібно розробляти бізнес-план. Потрібно розуміти, що є різні і плюси, і мінуси в цьому, і потрібно розуміти, що є величезна конкуренція на ринку. І прорахувати ці всі мінуси. І, можливо, я думаю, що все вийде, якщо захотіти, то можливо все.
На локації навчально-наукового інституту харчових технологій гостям пропонували перевірити якість молочних продуктів та пригощали смаколиками, виготовлені студентами під час виробничого навчання.
Ми вивчаємо технології виробництва, як контролювати якість продуктів.
Знаємо, що вони будуть гарними фахівцями, оскільки вони отримують гарні знання. Вони проходять практику на самих сучасних виробництвах харчової промисловості. Не тільки проходять практику, а залишаються на роботу.
Мені подобається тут атмосфера, тут смачно. І тут дуже привітні люди. Так, і от мені подобається. В університеті є багато факультетів, ну, багато професій. Тут, ну, є що вибирати.
Використовується спеціальністю геодезія для ведення фотозйомки і складання карти полів.
Спеціальності геодезія та землеустрій навчають на факультеті агротехнологій і природокористування, а ще екології, садово-парковому господарству та агрономії.
Мені подобається агрономія, подобається працювати з землею. Я б хотіла сюди навіть поступити і займатися цим у майбутньому. Ми приїхали з Кадиєвецького ліцею з подружками, вирішили подивитися на цей заклад. Нам доволі дуже сподобалося.
Подільський державний університет славиться своєю понадстолітньою історією, освітянськими традиціями, науковими досягненнями.
Знаходимося в науково-дослідному інституті круп'яних культур, де знаходиться більше тисячі зразків світового генофонду гречки. У нас є нові сорти гречки: це подільська, калина, Володар. А безпосередньо займаються селекціонери і з студентами в польових умовах, і це створюються нові сорти гречки.
А якщо ви вже працюєте, але мрієте про вищу освіту або ж нову спеціальність, втілити її у життя допоможуть у навчально-науковому інституті заочної і дистанційної освіти без відриву від виробництва.
Ми готуємо здобувачів за заочною формою навчання за 22 спеціальностями і таким чином пропонуємо підтримувати той баланс між навчанням, здобуттям вищої освіти та працевлаштуванням.
Подільський державний університет – це не лише про якісну освіту, це гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції, студентський парламент, центр творчості молоді.
Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розквіте, серед війни буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Це все чудово, все сподобалось. Спортзал є, це нам цікаво було дуже. Гуртки є, так як для дівчинки теж, ну, дуже сподобалось. Вона у нас теж займається танцями. У нас сім'я агрономічна, як правильно вам сказати. У нас міні-підприємство є, то ми так і планували сюди поступати, так і поступаємо.
Подільський державний університет – це сучасна база освіти та висококваліфіковано науково-педагогічні працівники, 47 освітніх програм, доступні ціни на контрактну форму навчання і близько 700 місць обсяг державного замовлення.
Хочу сподіватися, що сьогодні ви зробите вибір стосовно свого майбутнього і оберете наш університет. Ваші діти будуть мати впевненість у майбутньому, будуть мати ті професії, які є затребуваними на ринку праці. Ми раді бачити кожного. Ми будемо прагнути до того, щоб дітки відчували себе впевнено, відчували себе захищено, відчували себе в нашому університеті як в рідній домівці.
Від 1 липня в університеті розпочинає роботу приймальна комісія. Обирайте стабільне майбутнє з Подільським державним університетом.